Щороку перед випускниками шкіл постає проблема вибору майбутнього, адже саме від правильності обраної професії залежить багато в чому, як складеться життя потім. Яку спеціальність обрати старшокласникам зазвичай радять батьки, друзі, вчителі. Часто такі поради є суб'єктивними. Щоб не помилитися із цим нелегким завданням, служба зайнятості проводить ряд профорієнтаційних заходів, які допомагають випускникам з майбутнім фахом, зважуючи в першу чергу на його здібності. З цією метою Калуський міськрайонний центр зайнятості провів ярмарок кар'єри, який дасть можливість учням зорієнтуватись у світі професій.
Дня відкритих дверей центру зайнятості у нас це кожен місяць проходить. Зважуючи ринок праці, який сьогодні існує, звичайно, саме більше популярними професіями робітничими, робітничі професії. Ми запросили всіх міських шкіл і окремі сільські школи. Звичайно, сільські школи ми стараємося запросити на такі ярмарки почергово. Ми і надаємо їм допомогу у виїзному режимі. Наші спеціалісти, профконсультанти виїжджають безпосередньо на шкільні уроки, ну і там їм проводять з ними відповідну роботу.
Окрім вищого професійного училища номер сім, на базі якого і відбувся захід, були запрошені і представники Войнилівського ліцею, Калуського коледжу від Івано-Франківського університету нафти і газу, а також представники соціальних служб. На ярмарку кар'єри начальник відділу активної підтримки безробітних Калуського міськрайонного центру зайнятості ознайомив усіх присутніх із діяльністю даної служби. Побажав тим, хто знаходиться перед вибором професії, обрати ту, яка допоможе йому в майбутньому стати успішною людиною. Варто зазначити, що більшість випускників ще в пошуку, яку ж обрати професію. Проте Лідія Минай, випускниця загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер п'ять, з майбутнім фахом вже визначилася.
Я в майбутньому хотіла би стати автослюсаром. Ну, мені подобається ця професія, і я хотіла би зв'язати своє життя з нею.
А ось професію програміста планує здобути Юрій Коваль, учень старших класів загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер шість. Каже, це його мрія.
Я мрію стати техніком-програмістом, піти вчитися на техніка-програміста. Мене приваблює робота з комп'ютерами та новітніми технологіями.
Прививати в дітей любов до спорту мріє Юрій Лопушинський, учень восьмого класу загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер шість. Каже, сам любить спорт і інших планує залучати. Тому в майбутньому мріє стати вчителем фізкультури. Під час заходу діти мали можливість ознайомитися з умовами навчання, професіями, станом матеріально-технічної бази вищих професійних навчальних закладів.
Наше училище зараз має на сьогодні є найпотужнішим училищем в області серед вищих професійних училищ і професійних ліцеїв. І нам є що показати і є чим похвалитися. Завтрашні наші абітурієнти побачать те, що чому вони можуть навчитися. І, звичайно, я думаю, що вони проявлять інтерес до нашого училища і е, будуть подавати заяву про вступ.
Учні Вищого професійного училища номер сім мають змогу навчатися за новітніми технологіями та здобувають ряд робітничих професій, які користуються попитом на ринку праці, у яких найбільше шансів працевлаштуватися. Адже в центрі зайнятості постійно є заявка на фахових електрозварників, слюсарів з ремонту автомобілів, електромонтерів, будівельних професій тощо. Також усі присутні випускники мали змогу ознайомитися із навчально-матеріальною базою Вищого професійного училища номер сім.